Вітаю, шановні! Нещодавно ми знімали сюжет про петицію, яка була зареєстрована на сайті Черкаської міської ради, про одне з небезпечних перехресть. Там дуже просять встановити світлофор, бо це перехрестя є небезпечним. Але чи воно одне таке в нашому місті? Навіть на центральній вулиці, на бульварі Шевченка, є такі місця, де немає світлофорів. До нас звернулися місцеві жителі, які кажуть, що особливо у вечірній час такі ділянки дороги можуть бути наднебезпечними. Ми вирішили вийти на вулицю та запитати в людей, що вони думають, чи варто поставити більше світлофорів.
Ну, немає світлофора тут. Багато людей тут ходить. Не раз, знаю, аварії були тут, ДТП.
А вихід ви бачите у світлофорі?
Ну, я вважаю, що світлофор потрібен.
Я знаю, что у нас тут соседа по даче сбила машина. Бо не было знака. Потом поставили после этого.
А як вважаєте, тут потрібно поставити світлофор?
Я желаю, да. Вот тут банк, много людей ходит.
Ну, потому что тут двухстороннее движение, тут много очень людей, особенно пожилые люди, детки маленькие ходят, со школы идут дети. Тут же школа у нас тут недалеко, так что тут светофор обязательно нужен.
Дуже небезпечно, сверхнебезпечно. Справа в тому, що на таких перехрестях должны бути світлофори, які должны регулювати движение транспорта. А тут, розумієте, таке відчуття, якщо ти стоїш, на тебе ніхто не звертає уваги. Вони будуть їхати, їхати, хоча це зебра переходна. Тобто преимущество таких переходах – це преимущество пешехода, розумієте? Але ж на цього ніхто не звертає уваги.
Отже, шановні, за результатами нашого невеличкого опитування, люди дійсно вважають, що на цьому перехресті, а саме Шевченка Гуржіївська, варто встановити світлофор. Але чому зараз його тут немає? Ми за коментарем звернулися до департаменту дорожньої інфраструктури, безпосередньо до директора цього департаменту, за коментарем.
Ні, колись може бути, коли зросте кількість автомобілів по Гуржіївській до рівня необхідного згідно ДСТУ світлофори дорожні, правила встановлення. Є мінімальна кількість автомобілів, які одночасно рухаються по головній другорядній дорозі, при якій встановлення світлофорного об'єкта доцільне. Так от по бульвару Шевченка, по головній дорозі ця кількість відповідає, а от по Гуржіївській ця кількість однозначно не дотягує до світлофорного об'єкта.